Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні тут ми поговоримо про ось такий бренд, який називається Pastel. Що написано тут, вибачте, я не буду читати, бо це турецький бренд, який представлений в нас в Україні. Я вам залишу посилання, в якому магазині. Вони зв'язалися зі мною і запропонували мені на огляд цілий набір косметики. Тут в мене і тональна основа, консилер, палітра тіней, олівець для брів, для губ, олівці, помади, туш, пудра. Ну, взагалі повний асортимент цього бренду по одному продукту. Не все, там багато всього, тому заходьте на сторіночку і дивіться. І бренд настільки крутий, настільки класні в них представники. Я з ними домовилася про конкурс для вас. Хтось з вас отримає ось таку палітру тіней. Це у нас відтінок So In Love, напевно, так він називається, двісті перший. Помадку для губ, як у мене в сто шостому відтінку, і олівець для губ, не знаю, що це за відтінок, двісті четвертий відтінок. Те, що вони поп-, те, що я попросила для вас, вірніше, те вони й поклали. Ось так воно буде виглядати. Все в коробочці я вже закриваю. Умови конкурсу будуть, як завжди, прості. Додивитися це відео до кінця, поставити лайк, підписатися на мій канал, підписатися на Інстаграм і на телеграм-групу. Як завжди, через тиждень я виберу переможця і оголошу його в своїй групі в телеграм-каналі, тому обов'язково бути всюди підписаним. Ось така коробочка полетить до вас, а ми давайте уже будемо швиденько робити огляд. Бренд, чесно, дуже приємний, це не реклама, вони мені просто відправили. Самі мене знайшли, самі мені написали, мені було дуже приємно, прям неймовірно. І давайте ми з вами почнемо з ось такого тонального крему, який називається High Corrector, High Cover Liquid Foundation Pore Minimizer Shine Control Matte Look. Це матовий щільний тональний крем. Вони мені написали, я сказала, будь ласка, давайте мені щось інакше, я не сильний любитель, я вам відразу, відразу вас попереджаю. Вони кажуть, ні, цей тональний крем дуже класний, якщо його тоненько нанести, він не буде, він вам сподобається. Дивіться, багато не видавлюється зараз, це дуже приємно. Давайте я спочатку почну спонжиком. Да, перекриття в нього ого. В мене була супер гіперемована шкіра, я, як завжди, тільки вмилася, не знаю, я з цією гіперемією зараз борюся, надіюся, що в мене щось вийде. Так, спонжиком виходить прям супер щільне перекриття. Я поки так і залишуся на спонжику, бо класно тушується, класно все йде. Я не хочу нічого змінювати, бо мені поки що подобається, як він тушується саме спонжик. Хоча в мене спонжик такий плотний просто.
Так мені не подобається, хочеться назад повернутися до свого спонжика з AliExpress. Від, ви від Богенії дуже хвалили спонжі, я обов'язково візьму їх на пробу. Колір мені підійшов ідеально. Так, тут в мене є висипання. Давайте я на руку видавлю собі і з руки буду набирати потрібну мені кількість, щоб не набрати нічого лишнього. Тональний крем не окисляється, перекриває все прям космічно. У мене супер ідеальний рівний тон. Виглядає дуже красиво, нічого ніде не підкреслили. Ніякі шалушинки, в пори не запав. Реально прям красиво. Я не знаю цін на цей тональний крем, якщо чесно. Взагалі не знаю цін на ці продукти, тому оцінювати мені буде ще, знаєте, більш приємніше, оскільки, знаючи ціну, ти якось більш ставишся або прискіпливо, або не прискіпливо. Навіть не знаю, як сказати. Я тут трішечки перекрию відразу тональним кремом, мені здається, він схватується. Навіть і пудра нам потім не знадобиться, ну він ще чуть-чуть липковатий. Тональний крем поки дуже приємний. Давайте перейдемо до консилера. Так, нічого тут про нього не сказано. Отак виглядає консилер, який він, чи він щільний, чи не щільний, поки залишається незрозумілим. Давайте будемо наносити тут ось такий аплікатор. Запаху немає ніякого і в тонального крема, і в консилера. Консилер у мене в самому світлому відтінку. Я брала щось все світле, боялася, щоб нічого не наплутати. Так, мені здається, він теж буде з досить щільним покриттям. Ну, зараз ми все побачимо. Так, тушується прекрасно. Гарно все перекриває, світленький, треба було брати темніший відтінок, але це, знаєте, невелика проблема. Перекриває синячки під очима непогано. Можливо, потрібно було б і підвисвітлити, але це вже буде занадто багато слоїв, як на мене, тому поки що залишимо так, як є. Ну, все красиво, ви знаєте, я, я прям таки поки що задоволена. Далі з продуктів для обличчя у мене є ось такі кремові рум'яна, які називаються Blendable, напевно, що так. У мене у відтінку сорок один, чесно, це дуже красиво. Подивіться, як це виглядає. Це такий красивий відтінок. Він із перламутром, я вам покажу сводч. Мені, чесно, дуже сподобалося. От ви гляньте, які вони ніжні, прям супер. Ніжні, аромату не мають ніякого. Давайте я спробую їх теж нанести спонжиком.
Наберу тут десь де чисто. В принципі, вони набираються ось так. Виглядають вони на спонжику. Давайте будемо пробувати нанести. Відтінок, чесно, прям супер красивий. Мені сподобалося відразу. Ще коли я тільки отримала посилочку, я відразу відкрила і відразу почала тикати пальчиком всі продукти, бо мені, ну, не могла терпіти, вони так гарно мені написали, приємно так з ними було працювати, і я вже хотіла швидше дізнатися, що це за продукти, чи я <laughs> буду задоволена, чи ні. І продукти реально класні. От прям ви гляньте, які рум'яна, супер освіжаючі, і вони такі, мені здається, дають хайлайтерний блік приємний. Я не знаю, мені от дуже подобається. Хочеться піддодати ще, да, але ну, вони не супер пігментовані, тут не зробити з ними марфушу. Давайте я спробую нашарувати. Відтіночок дуже ніжний я вибрала. Знаю, що на камеру він не буде так кидатися, ну красиво, мені подобається отак, навіть як базу під тіні нанесу. Класна штука, от румяшка, прям вже вам можу радити, я ж їх уже пробувала, не могла терпіти, прям, прям супер-супер, вони шикарні. Так, і далі в мене є ось такий сухий хайлайтер відтінку триста двадцять два, який називається Pastel Pro Fashion Stardust. Покажу вам ці зірочки, мені здається, це щось нагадує, тільки не можу згадати, що. Аж шкода мені псувати ось це все. Такий у нас золотистий відтінок я вибрала сама. Ось так, мені здається, це буде такий бам. Ви подивіться, як він переливається. Це космос. Я боюся наносити їх на себе, але давайте я наберу. Тут є дзеркало хороше, в нього навіть можна нафарбуватися легесенько, два рази тільки доторкнулася і будемо наносити. Акуратно втушовувати, він прям втушовується в шкіру. Ой, вам зараз тут в мене підсвітка включена, мені здається, вам дуже красиво видно, як це все переливається. А тут у нас більш натуральна сторона, бо тут світло з вікна, не знаю, я все це з цим світлом експериментую, все пробую, надіюся, що цей раз вийде якось непогано, бо я вже втомлююся іноді перезнімати. Ви знаєте, хайлайтер прям красивий. Нічого він не підкреслив, він класно полірувався в шкіру. Дуже гарно, я взагалі задоволена. Прям продукти мене ого дивують, нічого поганого про них не можу сказати. Так як в мене немає ніякого бронзера, я візьму ось такий свій з Project Pan Butter Bronzer, нанесу його швиденько. Бо ну, я не можу бути без бронзера, вибачте, пробачте, мушу бути бронзовою богинею. Дивіться, на неприпудрений тон наношу, нічого не заліпає. До речі, рум'яна, хоча цей тон матовий з фіксацією, абсолютно не зняли нічого, ніякого покриття, як продукти між собою класно працюють. Тон дуже красивий, взагалі просто шикарний. Це все, що я можу про нього сказати, бо він Прям гарно лежить. От не підманули мене дівчата, коли говорили, що спробуйте. Він вам сподобається. Це наш бестселер, реально бестселер. Прям супер красиво. І хайлайтер так блистить, і рум'яна гарно виглядають. Так, давайте перейдемо до олівця. Ось такий у нас олівчик. Я вибрала в чотириста першому відтінку. Ні, це одинадцятий відтінок, самий світлий. Я вибрала от олівчик уже трошки, не знаю, чи я захочу цим користуватися пізніше. Так, вибачте, я роздягнуся, дуже жарко, просто неможливо сидіти, я залишуся в топі. Вибачте, що так, зіпсую свій образ, але я думаю, в ньому теж буде непогано. Ну що ж, олівчик у нас ось такий, без пензлика, це вже перший мінус, другий це тут такий товстий грифель. Мені здається, це буде не дуже зручно. Я поки що ще не пробувала, давайте будемо пробувати, поки тут ось цей загострений кінчик. Я впевнена, що це буде зручно, а що буде далі, це вже залишається питанням. Так, в мене чуть-чуть підпікає під очима, стягує консилер з фіксацією, я таке не люблю. Для мене це, ну, ну я не люблю це. Скажу так коротко, я люблю зволожуючі консилери, які потрібно закріпити пудрою. Тут я навіть не знаю, що закріплювати. Хто любить стійкі консилери, ось це ваша історія. Так, олівчик для брів м'який, фарбує нормально, все з ним класно, хороший відтіночок, нічого такого поганого не можу про нього сказати. Все добре, дивіться, швиденько заформила, оформила форму. Хороший олівець, відтіночок непоганий, легко тушується, подивіться, який красивий, він більше пудровий, ніж восковий, я так би його назвала. Зараз я швиденько додам ще гель Eveline для фіксації брів, щоб їх ось так зафіксувати. Ну що, брівки мої готові. У нас тут ще є пудра, але давайте, будь ласка, поки що посидимо без неї. Це фінальна Touch Fixing Powder Flawless Matte Finish Blue Light Protection Soft Focus. Дуже цікаво, давайте я поки що її потестую, хоча б чи не залишає вона білого сліда, як я не люблю ці упаковки. Упаковки тут, знаєте, ну не можна назвати їх дорогими. Сама звичайна біла пудра, по текстурі вона не сильно така силіконова, ніби не висвітляє. Ну, давайте ми поки що це залишимо до кінця відео. А зараз я хочу оформити губки. Тут в мене є дві помади, два олівця для губ і блиск для губ. Давайте перейдемо до олівців для губ. У мене в відтінку двісті і двісті п'ять. двісті п'ять уже бачу, буде моя любов. Ось це відтіночок двісті п'ять, дуже красивий, дуже вони пігментовані, я вже ними оформляла губки. І це відтіночок двісті. Хочу двісті п'ять однозначно. Вони супер приємні, класні по текстурі. Я вже цим двісті п'ятим користувалась, бо як я його побачила, думаю, о, вгадали. сто відсотків з тим, що я люблю.
Клас, вийшло неймовірно красиво, просто супер, супер космічно. Давайте тепер засвочимо помади. Тут в мене шістсот перший відтінок, я вже шістсот перший пробувала. В принципі, вона підходить і під одну, і під другу помаду, а ось цей шістсот четвертий я ще навіть не відкривала. шістсот першу я подарую для вас. Ось така шістсот четверта, вона супер підходить під олівчик. Я хочу ось цю більш рожевеньку нанести, я нанесу її дуже тоненько. Аромат такий чуть-чуть карамельний, хімозний, я б його назвала би, але немає нічого такого відштовхуючого. Супер зручний аплікатор. Красивенький відтінок, все прекрасно. Зауважень поки що взагалі немає ніяких. Давайте почекаємо, хай це підсохне. На губах уже відчуваю, що підсохло. Ви подивіться, виходить супер красивезний макіяж. І в нас тут ще є ось така палітра. Моя палітра в двісті другому відтінку, ваш, мені здається, двісті четвертий. Ось така гама шикарна. Це те, що я люблю. Мені здається, тут в нас один шимерний відтінок, всі інші якісь ніби як сатинові. А давайте я засвочу на іншій руці. Ой, шовковиста така текстура. Тут у нас шість відтіночків. Ось так виглядають свочі, прям дуже красиво. Цей шимерний, уф, красивий, текстура прям супер комфортна. Давайте будемо набирати ось цей такий нейтральний відтіночок. Тіні ніби не пилять, вони якоїсь такої текстури цікавої, я навіть не знаю, як це пояснити. Вона якась, як, знаєте, як резинова, от так я її назву. Класний відтіночок в складку. При... Ну, що я можу сказати, таке зробити могла тільки я. От боюсь вам показувати, але я розбила цю палітру. Я вже не буду показувати вам, які відтінки я набираю. Пробачте, будь ласка. От я не знаю, все чомусь сьогодні йде проти мене. Я вже не знаю, який раз починаю це все записувати, цей макіяж очей з розбитою палітрою. Не знаю, на якому моменті це зупинилося, чи в мене сіла батарея, чи до мене хтось подзвонив. Але пігментація в тіней просто космічна, відтінки шикарні для голубоких, таких як я. Супер рекомендую придивитися. Я от, от так без заморочок наношу і в складочку його донаношу, і на нижнє повіко такий відтіночок тут є в великому рефілі червонуватий наношу, і він прям супер красивий, він так класно мені підходить по відтінку.
По моєму, скажімо так, ну, макіяж просто шикарний. Я оцей, що побила, наберу для того, щоб підтушувати. Побачите, як воно буде працювати. Ну, блін, відтінки шикарні. Давайте я наберу самий темний і холодний. Спробую його отут нашарувати в зовнішньому куточку. Дуже красива палітра, чесно. Прям супер шикарно. Тут тільки не вистачає якогось хайлайтерного відтінка для внутрішнього куточка. У нас тут є бльостки, але мені здається, їх треба наносити на рухому повіку. А от що нанести внутрішній матовий хіба що. Клас, тушується просто космос, дуже красиво, тільки подивіться. Давайте цей з блискітками спробуємо нанести ось так без підложки. Красиво. Боже, він красиво сяє. Це реально красиві тіні. Я не можу назвати їх чимось супер особливим, ні, але вони дуже гарно виглядають. Неймовірно, я б навіть сказала, вони виглядають. І дуже простий макіяж, все як я люблю. Я надіюся, ви любите теж так, як я. Все швиденько тик-тик-тик намалював і пішов, нічого не осипалося. Тон матовий. І давайте в ролі хайлайтера внутрішній куточок я візьму цей хайлайтер і нанесу його в внутрішній куточок. Він прям супер сяючий, такий жовтенький-жовтенький. Красиво дуже. Мені хочеться його ще додати сюди на кінчик носа. Такий блік. Занадто переборщила, приб'ємо все спонжиком. Ну, тон прям супер перекриваючий. І ще у нас є ось така туш. Тут не бачу нічого по-українськи. А, бачу, це туш для вій двадцять чотири години стійкості. Цікаво, чому? Я надіюся, це не Waterproof Extra Black Long Lasting Mascara. Дуже прикольне пакування. Тут у нас, ой, у нас тут ще є наліпочки, клас, їх навіть дві штуки. Дві штуки однакових наліпок. Прикольно, я... А ні, вони різні. Я це теж покладу до подарунка, можливо, комусь буде цікаво. Я просто не знаю, куди їх ліпити. Хоча знаю, куди їх ліпити, але подарую вам. Так, туш у нас ось така красива, фіолетова, з ось такою силіконовою щіточкою. Я таке люблю. Давайте будемо наносити. В принципі, я всі туші люблю. У мене з ними немає ніколи проблем, бо я люблю натуральний ефект, але тут уже бачу, що ох, навіть і не пахне натурально. Тут прям супер класний ефект, поки що це прям сама крута. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте на різницю вій. Вообще, це, це вообще реально. І вони такі прям кожна окремо розкладена.
Клас! Ой, як це красиво, як же ж це красиво, я не можу, просто космос. Мені здається, це тепер буде моя улюблена туш. Дуже красиво. Я кайфую. Це все, що я можу сказати. Так, друге очко. Надіюся, ти теж тут не підведеш. Може, це з тим мене все. Ну, до речі, в мене з тим завжди все прекрасно. Це космос. Це просто одна з найкращих тушей, які мені попадали за останній час. Ви тільки гляньте на ці вії. Це взагалі просто, мені здається, зараз настільки красивий макіяж виходить. Ще не нанесла лише блиск. Давайте ми його нанесемо швиденько. У мене ось такий в двісті четвертому відтінку пахне, так як і всі помади, карамелькою. Це блиск із пламп-ефектом. Я таке люблю. Тут трошечки завеликий аплікатор, як для цього блиска, він тяжко вилазить і такий відтіночок трішечки має. Приємно пощіпує, не занадто багато. Я такі штуки обожнюю, уже собі в сумочку покладу. І ну давайте вже раз таке діло, спробуємо цю пудру. Я зовсім трішечки її наберу. Ой, вона пилить. Я отак набрала, і вона вся пішла, наберу, і отут, да, вона висвітляє. Вона висвітляє, я не дуже таке люблю. Чуть-чуть наберу менше, ніж того разу. І ось такий макіяж в мене вийшов в результаті. Я неймовірно задоволена. Мені здається, це супер прекрасно. Ви тільки гляньте, як тут все сяє, переливається. Дуже красиво. Я от дивлюся зараз в себе там в дзеркало, як я виглядаю, і мені здається, що це просто космос. Це щось неймовірне. І давайте швидше поговоримо про ці продукти, бо мені насправді є що сказати, реально є що сказати. Перше, це ось такий тональний крем. П'ятерочка однозначно. Класний, матовий, щільний крем. Якщо ви таке любите, якщо ви таке шукали, однозначно рекомендую. Ви не розчаруєтеся, бо він, ну, він реально красивий, він гарно лежить на шкірі, він нікуди не провалився. Ми зараз ще поносимо його протягом дня, звичайно, що, але зараз, на даний момент і дану секунду, це щось космічне. Так, консилер непоганий, але мені здається, він пересушив мені трішечки область під очима, я відчуваю стягнутий ефект. Але це тільки мої вподобання, у мене там дуже чутлива шкіра, мені треба самий зволожуючий консилер, який тільки може бути, тоді мені буде комфортно. Все інше це абсолютно не моя історія. Туш – це взагалі космос, це дуже красиво, це кожна війка окремо, я залишу собі її, всіма іншими попрощаюся, а її залишу, бо це дуже красиво. Це прям неймовірно красиво. Так, далі двісті п'ятий олівець, однозначна рекомендація, двісті, двохсотий теж красивий, на двісті п'ятий це моя любов, неймовірна. Так само помадки дві класні, мені сподобалися, вони в мене шістсот чотири і шістсот один, шістсот один супер красиво, шістсот чотири. Ну давайте я нанесу вже зараз ще шістсот четверту, раз таке діло.
Ой, ну він прям теж дуже красивий. Колись був у Vivienne Sabo дуже схожий і... Ой, я тепер не знаю, які кращі, вони обоє шикарні, чесно. Це космос, це космос. Помада цікавого такого кольору, її треба тоненько наносити. Вона тепловатенька, але красива. Мені здається, теж дуже красива. шістсот четвертий відтінок. Все, мені хочеться погратися тепер з цими помадами. Я їх точно залишу собі. шістсот перший, шістсот четвертий дуже-дуже красиві. Хайлайтер класний, супер блистить. Мені здається, я просто вже... Хоча ні, він класний. Можливо, бо я потестила б ще інші відтіночки. Нічого ніде не підкреслив, не лежить на поверхні шкіри, не виглядає якось чужорідно. Дуже красивий. Ну, шикарно. І те ж саме я можу вам сказати і про рум'яна. Рум'яна – це взагалі окрема історія, кремові, супер красиві, дуже натуральні, комфортно відчуваються, класно носяться. Рекомендація, нічого не піднімають. Ну і палітра тіней, яку я, на жаль, розбила, теж оця в двісті другому відтінку, дуже вам раджу. Шикарна, красиво, просто не кидайте на підлогу, так як я. От так її взагалі кинула. Ну, я просто викину цей рефіл, я не буду його переклеювати, на жаль. Але, чесно, я прям супер задоволена. Ну, пудру, не знаю, я потестую, потім в наступних відео вам скажу. А, і забула блиск. Блиск – це взагалі любов. Я люблю такі штучки, я люблю штучки з Plump, тому теж його вам обов'язково раджу. На рахунок пудри нічого не можу сказати, вона з тальком, до речі, і ну, я не сильний любитель, тому я не буду якось там радити вам чи не радити. Я її потестую детальніше і в майбутніх відео обов'язково вам про неї розповім. А поки що ось такий в мене макіяж.
Я вийшла погуляти з Сонією, хочу показати вам все, як виглядає при денному освітленні. Подивіться, наскільки красивий тональний крем, він лежить матово, нічого ніде не підкреслює. Я так підзаколола волосся, щоб мені не заважало, вибачте за мою не найкращу зачіску, хайлайтер, рум'яна, губи, дивіться, які красиві, наскільки класна помада. Не хочеться з нею прощатися, туш, тіні, все супер-супер красиво, я, чесно, дуже задоволена.
Ну що, ось так проносився мій макіяж протягом дня. Мені здається, шкіра стала ще краще навіть виглядати, ніж вона виглядала під час зйомки відео. Нічого ніде не блистить, все виглядає дуже-дуже красиво. Я би сказала, більше навіть матово, ніж з якимось блиском. Просто зараз світить дуже багато світла тут на мене, тому ви бачите блиск, тіні всі на місці, нічого мені не осипалося під очі. Помада трошечки з'їлася, але контур ще залишився на місці. В принципі, все дуже класно і я прям дуже-дуже задоволена.
Надіюся, вам сподобалося. Напишіть, чи як ви взагалі знали про цей бренд і як він вам, і чи вам було цікаво дивитися. Ще раз вдячна безмежно бренду, вдячна представникам, які прислали мені цю косметику. Ви шикарні, ви дуже приємні. Дякую, що ви мені довірилися і що дозволили мені вибрати. А я вас всіх сильно обіймаю і цілую. До скорих зустрічей!